Карпатська Україна – державне утворення 1939 року на території сучасної Закарпатської області. Держава, що в результаті обставин, які склалися на той момент, проіснувала всього лише один день. Проте цей день мав безпосередній вплив на подальше майбутнє краю. Починаючи з 1919 року, українці Закарпаття виступали за право приєднання до інших українських земель. Проте за умов Сен-Жерменського мирного договору ці землі відійшли до Чехословаччини. Відтак в її складі з'явилася територіальна одиниця Підкарпатська Русь, жителям якої пообіцяли автономію, що реально була надана аж в 1938 році. Ключову роль у створенні незалежної держави зіграв другий прем'єр-міністр новоутвореної республіки Августин Волошин. Політик, а за сумісництвом священник, мав дещо ідеалістичні погляди на світ.
Словаки проголосили свою самостійність. Ми то саме мусимо зробити ще днес, тому мусимо скликати засідання Міністерської ради, засідання УНА, а на завтра приготовити перше засідання Сойму.
Августин Волошин сподівався на підтримку Німеччини у створенні незалежної держави. Проте Гітлер вбачав в Карпатській Україні всього лише розмінну монету, котру він зрештою і віддав Угорщині. 14 березня 1939-го – дата, з якої починаються найкривавіші події в історії Карпатської України. Угорщина, отримавши дозвіл від Німеччини, розпочала військову операцію. В момент послаблення Чехословаччини на світовій арені та старту кампанії з нового поділу світу гітлерівської Німеччини, Волошин, маючи підтримку Сойму, оголосив про незалежність.
Сойм Карпатської України являється одиноким законодавчим органом Карпатської України. Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого.
Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, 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 стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнєма, куме, курнєма, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєнення Чорна гора. Гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Чи чули сте, рідні браття, чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? 40 тисяч воювало, 40 тисяч воювало, кров невинну проливало, кров невинну проливало.
Понад Хустом ворон кряче, понад Хустом ворон кряче, на чужині мати плаче, на чужині мати плаче. Не плач, мамко, та й не тужи, не плач, мамко, та й не тужи, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Голівонька на четверу, голівонька на четверу, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро. Найми, мамко, столярика, найми, мамко, столярика, найкращого малярика, найкращого малярика. Найми хатку збудує, найми хатку і збудує, та й на чорну помалює, та й на чорну помалює. Без дверей та й без віконець, без дверей та й без віконець, бо вже мому життю конець, бо вже мому життю конець.